Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про ретроградний рух Урана, який починається з 1 вересня в перший день осені і закінчиться ретроградний рух Урана 30 січня 2025 року. Але петля Урана закінчиться аж 17 травня 2025 року. Тому слухайте уважно, щоб повністю опрацювати енергії Урана в цей період. Що символізує Уран? Уран належить до найвищих планет. У давнину, не знаючи про існування Урана, його вплив ототожнювали з впливом Сонця, приписуючи Сонцю низку якостей, одержуваних людиною від Урана. У міфології Уран є батьком Сатурна і чоловіком Геї, що відноситься до найдавнішого покоління богів. Уран – син хаосу. В інших міфах – син ефіру, батько титанів та богів титанів. Тому це або прогресивні методи, оновлення і диво, або хаос у житті. Уран – планета майбутнього, дива, осяянь, інсайтів, геніальних ідей. Характеризує прагнення до новизни, оновлення, реформ, перетворень, трансформації свідомості. Уран – це найвища іпостась Меркурія, що включає інтелектуальну діяльність. Також це неприборканість, спонтанність, відчуття шторму, урагану, блискавки. На низькому рівні духовного розвитку це люди-бунтарі, анархісти, некеровані люди. Але у вищому прояві це люди, які мають перетворювати старий уклад і змінювати системи. Як же не прогавити можливість вплинути на своє майбутнє? Уран – планета майбутнього. Давайте розглянемо це детальніше. Не варто боятися ретроградного Урану. Він допоможе подумати про останні півроку, оцінити свої сили та досягнення. Протягом перших тижнів ретроградності у когось можуть відбуватися кардинальні зміни в житті. На відміну від Меркурія, ретроградний уран не тільки змушує задуматися над змінами, а й схвалює всілякі дії до них. У цей період посилюється бажання стати незалежним, тому переїзди, нові стосунки чи бажання стабілізувати стосунки – це норма. Але тут можливе і бажання звільнитися від усього і вирушити в дорогу, чи то буквально в подорож, чи на пошуки себе.
Тому все обдумане під час ретроградного Меркурія треба втілювати у життя. Енергетика часу буде підштовхувати, тож стояти на місці не можна, інакше можна боляче впасти від власної пасивності або опинитися в обіймах хаосу. Тому не час для пасивності та байдикування, тоді не буде прогресу. Чому ж дуже важливо в цей час думати про себе, а не про когось, та про своє найближче майбутнє? Меркурій проходить по знаку Лева на початку ретроградності Урана. Лев – сонячний знак, каже: фокус на мене, подумай про себе, про сонце, а сонце – це я. Це гарна нагода запалити своє сонце, подумати про себе, про своє майбутнє. Уран знаходиться в Тельці. Телець – це корисність, Уран – драйв, Лев – моє місце під сонцем. Уран в Тельці, а Телець – це про те, що ми можемо запропонувати іншим людям і отримати натомість якісь матеріальні вигоди. Тобто символічно це про гроші, економіку, ресурси та зміни в цих сферах. У ретроруху уран змушує переглянути практичні підходи до практичних речей, змінювати практичний підхід до заробляння грошей. Когось може дуже сильно трусити в плані фінансів. Управитель Тельця – Венера. Це практичне заробляння грошей. А уран дає можливість переорієнтуватися, переглянути переконання та погляди щодо заробітків. Венера зараз проходить по знаку Терези та в поєднанні з Ліліт та Кету, що може несподівано порушувати минулі питання про фінанси, питання взаємовідносин та вимагати їх рішення. Тому, якщо виникають питання, вирішуємо, змінюємо переконання та підходи. Уран – це не про стабільність, він любить постійний рух, бути в потоці, інакше можуть бути втрати та створюватися несподівані ситуації. Коли уран ретроградить, ми починаємо думати про зміни. Нам хочеться щось змінити, про зміну професії, щось змінити в своєму комфорті. Ми починаємо думати, чому в мене все життя проблеми, як мені жити спокійніше, комфортніше, а що я роблю на цій роботі? Якби всередині настає спустошення і хочеться щось змінити. Уран діє несподівано, швидко і струшує. І тут, звичайно, можливість задуматися тим, у кого в житті суцільний хаос. Час змінювати ситуацію.
Уран – планета революцій, свободи, дає бажання прориву, бажання життя, бажання оновлення. І він завжди нас спонукає на різкі, несподівані зміни. Якщо вас щось обмежує, сковує, уран або вас спонукає звільнитися від цих обставин, від цих людей, від непотрібних залежностей, зв'язків, або попрацює на вас як визволитель, якщо ви самі на це не наважуєтеся. Уран прагне розширювати кордони, вийти за межі установленого мислення, порушує рівновагу і установлені погляди, прагне зламати опір і відкрити нові шляхи. Це вибух енергії, який змітає минуле, щоб дати місце майбутньому. Але коли енергія Урана виходить з-під контролю, зміни перетворюються на хаотичні. Коли уран ретроградить, він підтримує зміни в житті кожної людини, провокує прагнення незалежності, пробуджує потребу в руйнації традицій, посилюючи бажання бути єдиним, унікальним і неповторним. У багатьох людей ймовірна зміна місця проживання і громадянства. Виникне бажання подорожувати, пізнавати світ. Це найкращий час для вашого самовираження. Скажу трохи про емоції. Кожна емоція, неважливо, образа чи радість, це може виражатися у смакових звичках. Емоційна прив'язка. Це теми місяця. Уран обриватиме емоційні прив'язки. Також, якщо є прив'язки у почуттях, це теми Венери, Уран показуватиме, від яких взаємин потрібно звільнитися. На початку ретроградності Урану можуть бути повстання, невдоволення, протести. Це може бути не тільки при великому скупченні людей, це може бути у вашому домі, на роботі. Люди хочуть щось змінити. Але не рекомендується щось різко змінювати, і на роботі теж. Спало на думку, різко вирішили і пішли щось міняти або протестувати. Це часто призводить до негативних наслідків, до хаосу і ще до більшої невизначеності. Потрібно увійти до потоку і проявлятися в цьому. Період ретроградності Урана вчитиме швидко реагувати на зміни, приймати зміни, бути гнучкими, впевненими у собі та, приймаючи ситуацію, вирішувати її. Просто знати, що впораєшся із завданням. Якщо з'являються додаткові зобов'язання і ви не занижуватимете свої можливості, просто будьте впевнені в тому, що у вас все вийде. Уран – це зв'язок із Всесвітом, осяяння та інсайти, пам'ятайте про це.
Якщо на початку ретрограду Урану у вас трясучка і є ризик зірватися, прооратися в лісі, в машині, дискотека, послухати уранічну музику. Уранічна музика – це музика, від якої душа злітає, завмирає на деякий час, а потім опускається. Музика тонка, пронизлива, що дістає душу, тягне за всі струни душі. Інтенсивна, динамічна. Уран дуже динамічний, він розкриває, піднімає вгору і кидає вниз. Слухаючи музику, відбувається скидання негативної енергії. Також можна робити різноманітні практики, медитації. Ретроуран є джерелом нових ідей та експериментів. Засоби масової інформації найкраще підходять для того, щоб донести нові прогресивні ідеї. Період ретроградного урану відмінний для використання винахідливості, творчого потенціалу та оригінальності у судженнях. Неповторність, нешаблонність будуть найкращими союзниками на шляху до успіху у будь-якій справі. Там, де уран проходить ретроградно у вашій карті, по тому дому гороскопа, він рубає прив'язки, які не дають йти вперед, і за допомогою яких ми залишаємося на одному місці і не оновлюємося. В період з 1 вересня не потрібно повертатися до минулого і мусолити якісь жалі. Якщо під час ретроградного Меркурія кармічно нічого не повернулося на повторний урок, то сміливо рухайтесь вперед, щоб не упустити хороші потрібні зміни і до кінця року не пошкодувати про це. Також будьте обережнішими із фінансами. Зрозуміло, що на глобальні зміни потрібні гроші, але розпоряджуйтеся ними з розумом. Якщо є можливість не брати борги і кредити, то обов'язково цим скористайтеся. Плюс будьте чесні із собою. В ретроградний рух Урана не рекомендується відпочивати в екстремальних умовах або займатися екстремальними видами спорту. Часті авіаперельоти, невиправданий ризик. Обережно з електроприладами та комп'ютерною технікою. Краще записуйте всі свої ідеї, які приходять в голову, і поступово втілюйте їх. Не бійтеся зруйнувати старе. Будьте гнучкими, підлаштовуйтесь під нові обставини. Не бійтеся змін, що приходять у життя. Будьте активними, рухайтеся, дійте. Будьте готові до змін. Залишайтеся відкритими до нового і не бійтеся прощатися з минулим, щоб звільнити місце для того, що справді важливо.
Ці місяці дадуть вам шанс створити більш стійку та надихаючу основу для майбутнього, в якому ваші наміри та дії будуть відповідати вашим глибинним цінностям та прагненням. Не для всіх уран нестиме зовнішні події, іноді це просто внутрішні відчуття. Хочу щось зробити, щось реалізувати, кудись поїхати. Тобто різкі, невластиві вам щодня рішення. Уран – планета космічних законів, несе космічну спільність, включеність Землі до системи космічних зв'язків, і людині земних законів важко її зрозуміти. Тому багато процесів, які приносить у наше життя уран, не завжди легко ми проходимо. Час проявляти зовнішню революційну активність пішов. Настає період відточувати свою винахідливість, формувати новий погляд на реальність, усвідомлювати свою унікальність і передивлятися плани. Стаціонарна фаза урану приблизно місяць до зупинки та місяць після. Повна зупинка урану з 27 серпня до 7 вересня. Стаціонарна фаза урана – це найаварійніший час, час протестів, революцій, невдоволення та хвилювань. Про це йшлося у попередньому відео. І, звичайно, застосовуйте у своїх дослідженнях, реформах, змінах сучасні методи, новітні технології, освоюйте інтернет, все, що може автоматизувати, роботизувати робочі процеси. Будьте в тренді, щоб встигнути за ураном, а він опікується всіма цими напрямками. Уран, проходячи тельцем, звільняє нас від прив'язок до матеріального і перебудовує систему обміну, платіжні системи, банківську систему та основні наші цінності та ресурси. Уран – великий визволитель і звільнятиме від надто великої ноші матеріальної та фінансової. Петля урану з 1 вересня 2024 року до 30 січня 2025 року з 28 до 24 градуса Тельця. Уран не поспішає і дає можливість нам адаптуватися до чарівних магічних перетворень.
перетворюючих енергій, які він несе. І головне – відчувати, чути і розуміти, де вас застають ці зміни, і встигнути за ними, сприйняти ту нову інформацію, інсайти, осяяння, просвітлення, геніальні здогадки, які несе Уран. Уран завжди спрямований у майбутнє. Ретроградна петля Урана допомагає звільнитися від внутрішніх обмежень, які заважають проявляти себе в конкретних сферах нашого життя. Ретроградна петля будь-якої планети на те й потрібна, щоб ми щось виправили, доопрацювали та скоригували. А по Урану це відповідно із реаліями справжньої дійсності. На кого найбільше вплине ретроградний уран і кому не уникнути реформ, оновлення чи чудес? Уран повільно проходить по знаку, тому вплив аспектів відбувається тривалий час. І опрацювання власної унікальності, нестандартності, можливості діяти спонтанно, відрізнятися від інших, звільнитися від непотрібного і набути свого творчого процесу проходить в середньому від 1 до 3 років. То на кого ж вплине більше ретроградна фаза Урана? На всіх, у кого з 28 градусу по 24 градус Тельця є Сонце, асцендент, планети, куспіди домів або значущі точки гороскопу. Уран проходить по цих градусах і, звичайно, торкнеться відповідних тем 3 рази. Вперше він уже проходив цими точками і показав, що потрібно змінювати, реформувати або оновлювати. Також уважно поставтеся до ретроградності Урана ті, у кого в межах з 28 до 24 градусу на осі Телець-Скорпіон або Скорпіон-Телець є лунні вузли. Уран несе вам кармічні завдання, зміни та реформи. Тому вам також не варто відкладати зміни, а потрібно сприймати нову інформацію від Урану та бути готовими до змін. Насамперед, вплив ретроградної фази Урану буде на тельців. У вас сильна програма прояву, квантового стрибка, переходу на новий рівень життя. Скорпіонам доведеться вибирати уран в опозиції до вашого сонця або асценденту. Це вимагає більшої напруги, щоб перейти на новий рівень і розкрити ті якості, які вимагає від вас уран.
Унікальності, неповторності, спонтанності, нестандартності, вміння відрізнятися від інших, знайти, в чому ви неповторні та унікальні, а також освоїти сучасні технології. Водоліям і левам потрібно чекати революційної перебудови через конфлікт. Ситуація далека від стабільності, є складні завдання, які потрібно вирішувати. Але у вас все дуже добре вийде, енергії для цього багато. Рибам та ракам ретроградний уран подарує шанси та нові можливості. Не прогавте їх та приймайте допомогу друзів. Дівам та козерогам ретроуран принесе приємні несподівані подарунки та сюрпризи, а також забезпечить захист. Майте сміливість цим скористатися. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!